Всім привіт! Сьогодні у нас знову з вами розпаковочка польського сайту Sinsay. Так, давайте будемо дивитися, що в нас тут є. А наразі хочу всім подякувати, хто подивився мої попередні відео, ставив лайк, коментував. Хто ще не підписався, то, будь ласка, підписуйтеся на мій канал. Дуже багато в мене розпаковок. Якщо чесно, я іноді собі замовляю речі, і мені би дуже хотілося знати наперед розміри, але так як, на жаль, не так багато є розпаковок, то мені приходиться іноді брати так, що воно мені не підходить. Ну, в нас тут сьогодні буде все дитяче, тому ось такі у нас куча всього. Я це відкладаю і починаємо з першого. Так, у нас така курточка. Розмір у нас 146 см, це у нас на дівчинку. Якість взагалі дуже класна. Нагадую вам, що в описі я залишу для вас ціну, за якою я брала, і ссылочку на сайт, і на саме цей товар, ну і інші, які будуть. Так, тут у нас є 52 см. В довжину воно є 82 см. Так, тут такі глибокі, глибокі кармани. Так, і рукав у нас є 49 см, майже 50. Ось така гарна курточка. По якості взагалі клас. Вона дуже легесенька. Весна, осінь, прям дуже-дуже легесенька. Колір також дуже приємний. Я такий люблю колір. Так, вона у нас йде без капюшончику. О, до речі, прикольно, що тут можна написати ім'я, щоб не перепутати в дитячому садочку. Так. Дивимося далі, що в нас тут є. Так, у нас ще одна курточка, дощовик, можливо, тому що по якості виглядає як дощовик. Вона ось така от на флісочки. Дуже-дуже класно виглядає. Так, зараз давайте ми її всю подивимося, потім я зроблю вам заміри. Так, тут прикольно воно на таких як резинках трошки. Капюшончик. Я не знаю, чи вона промокає, але виглядає так, що вона не мала би промокати. Але я не впевнена. Так, це у нас розмір 140. Ось такий капюшончик. Так, це 140. Давайте зроблю заміри.
Тут у нас є 45 см, довжина в нас 61,5 і довжина рукава у нас є 49 см. Ось така дуже класна курточка, такі карманчики, теплесенька, на флісики, офігенно. Так, дивимося далі. Так, тут у нас такі платічка. Дуже гарне платічки. Дуже легесеньке, таке катонове. До речі, в Sinsay майже всі речі дитячі це є катон. Так, тут в нас є 37, а талія 36, і тут резиночка є. Це у нас також 140 розмір. Тут в нас є 68. Рукавчик 46 сантиметрів. Дуже гарно. Ось таке. Дивимося далі. У нас тут дуже багато всього. Так. Ой, який класний з Мікі Маусом. Сарафанчик. Це у нас ось так. Це у нас перед є. Давайте зробимо. Так, тут в нас є 39, чи ні? Це таке ось так. Дісней. 39. Тут в нас є 56. Так, розмір це в нас 40, це в нас денім, джинс. Джинс такий, що він не тягнеться. Тут можна регулювати, бачите. Це у нас з Minnie Mouse. Знаю, що дівчатки люблять міні, а не Мікі. Так. Це в нас юбочка чи шорти? Ні, це юбочка така в нас. Також на дівчинку. Це виглядає як джинс, але насправді це не є джинс, це є катон. Бо, можливо, вам здається, що це джинс, то ні. Так, це в нас також 140 розмір.
Так, тут у нас є 28, але це резинка і воно тягнеться. Тут в нас є 37 сантиметрів. Ось така юбочка, спідничка. Дуже гарна. Так, це в нас потрійні лосини такі. Давайте я спочатку покажу колір. Три пак пише. Дуже класні всі, цікаві кольори. Ось такі. Так, це в нас також 140 сантиметрів. Давайте зроблю заміри. Так, тут в нас є 27, але пам'ятайте, що це котон і воно тягнеться. Так, тут у нас є 76 сантиметрів. Ось такі класні лосінки. Так, у нас ще одні. Ті були, а ні, це вже у нас світшотики такі також два разом. Так, ось такий один дуже класний з полуничкою. Happy Together. І ось такий розовий з тюльпанчиком. Так, це в нас також 140 розмір. Вони йдуть по два одразу. Так, тут є в нас 42 см, 53. Внизу в нас є 36. Так, і 45 сантиметрів. Ось такі два класних жовтеньких і розовий, жовтий і розовий. Дуже класно. Так, ще таких ж самих два. По два пака. 140-й. Дуже класно. Це взагалі, подивіться, які кольори. Неймовірні. Просто я б собі такі також купила б. Такі веселі. Так, це 140-й. У нас тут є 42, 50, 38 і рукавчик. Рукавчик є 47 сантиметрів. Так, це один. І ось такий другий. Також рожевий в горошок. Дуже класні. Такі кольори приємні.
Так, і ще в нас це когось одягнули, так одягнули. Так, це з Мікі в нас іде двоєчка. Це в нас лосіни і верх такий, як платічка або тунічка, але більш цей платічок йде. Так, розмір у нас також 140. Це все з колекції Disney. Дуже класно виглядає. Тут в нас є 44. Донизу в нас є 66 сантиметрів. Рукавчик. У нас є 51 сантиметр. Так, і ось такі лосінки. Дуже класно виглядають. Ці кольори взагалі такі дуже приємні. Так, тут у нас є 26 сантиметрів, але воно дуже тягнеться. Тут у нас є 21 і 57. От у нас такі сьогодні діснеївська розпаковочка. Наразі хочу всім подякувати. Ставте лайки, коментуйте і до нових розпаковок. Па-па!